Натура на ура!
Привіт, привіт! Чи зможуть тварини вижити без опіки людей? Мабуть, так. А чи зможуть люди обійтися без тварин? Мабуть, що ні. Домашні улюбленці, як і дикі звірі, невід'ємна частина нашого з вами життя. Подобається їм таке докучливе сусідство чи ні, у них про це ніхто не питає. У нашій програмі веселі та не дуже, цікаві та прикрі історії про наше з тваринами співіснування. А на завершення унікальні кадри народження, я б сказала, космічної істоти. Але передусім нам потрібен добрий настрій.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
Мішкоподібне тіло, очі на викоті та вісім схожих на черв'яків із присосками щупалець. Гидота гидотою, але якщо придивитися, звикнути, то й не таке вже воно гидке, це химерне створіння, особливо якщо воно демонструє неабиякі трюки. Погодьтеся, що й не кожна людина може відкрити консервну банку.
П'ятимісячна Фріда з німецького зоопарку вчиться відкривати глечики з креветками. Вона копіює обслуговуючий персонал звіринцю, але виконує ці дії під водою. Порожні глечики ігноруються. Здібна дівчинка робить це, натискаючи на них своїм тілом і схоплюючи сторони присосками на своїх восьми щупальцях. Обертанням тіла Фріда відгвинчує покриття.
Керівник акваріуму в зоопарку Хелабрун в Мюнхені, Німеччина, Франк Мюллер говорить, що на виконання цієї процедури восьминогу потрібно від десяти секунд до годин. На загальний захват глядачів Фріда відкриває креветки двічі на тиждень. За словами пана Мюллера, він навчив Фріду цьому трюку, згадавши спритність восьминогів в Марокко, де він у молодості займався дайвінгом. Фріду привезли з Марокко. Восьминоги дуже інтелектуальні істоти, але, на думку тренера, головну роль відіграє цікавість. Мюллер говорить, що Фріда повторює спроби, доки не відчинить глечик. А невдача її не розчаровує. Вона відрізняє кольори, а це наступний крок у навчанні.
Кішки – це ті тварини, які або сумирно сплять на колінах та мурличуть, або весело граються із клубочком ниток. Саме таке у більшості з нас уявлення про кішок. Проте є зовсім дикі, не звиклі до людей та пестощів, хоч і схожі на домашніх. Каракали – африканські кішки. Деякі з них називають золотими за їх блискуче хутро. Взяти до рук та погладити таку кицю не вдасться, ну хіба що коли вона маленьке кошенятко.
Офіційне зважування Мії показало, що у свої п'ять тижнів вона вже може пишатися вагою двісті тридцять грам. Ці дивні кішки мешкають у більшості регіонів Африки, крім областей, які знаходяться поблизу пустелі Сахара.
Ці тваринки мають винятково довгі лапки, які дозволяють їм стрімко рухатися через високі трави. Крім цього, у них ще й довгі вуха, які допомагають під час пошуку здобичі. Ці кішки мешкають у степах Африки та полюють на маленьких тварин, а іноді на птахів. Ветеринари говорять, що тримати таке кошеня в руці – дивовижне відчуття, навіть після багатьох років роботи. Ці істоти виростають до середніх розмірів, а їхньою здобиччю зазвичай бувають зайці, гризуни і земляні білки. Поки що Мія досить маленька, але варто їй набрати лише декілька грам, і вона набуде кращого, витонченішого вигляду і стане схожою на свою матусю Марі.
Всі, хто турбується про своє здоров'я, надають перевагу одягу з натуральних тканин. І наші пращури-українці полюбляють тканину з льону, конопель та шерсті. І дарма, що вони сьогодні з Китаю чи Малайзії. Ми своїм традиціям не зраджуємо. І я впевнена, що жоден щирий українець не купить собі вбрання із шахтушу. І не тому, що воно надто дороге. Уся справа у тому, з чого, а точніше, з кого ця тканина виробляється.
Захисники дикої природи попереджають, що зростаюча торгівля несе все більшу загрозу спокійному існуванню тібетських антилоп. Щороку винищується приблизно двадцять тисяч диких тварин, які живуть на тібетському плато у Китаї. Їх або відстрілюють, або виловлюють за допомогою пасток. І все це через коштовну шерсть. У світі залишилося лише сімдесят п'ять тисяч представників цього різновиду. Браконьєри винищують цілі стада заради однієї лише шкіри цих тварин. Вовна шахтуш перською означає «природою створена для короля». Цей різновид вовни вже давно вважається найкращим.
和印度野生动物法相吻。
禁止以藏羚羊。
На прес-конференції в Пекіні представники Міжнародного фонду добробуту тварин закликали об'єднати зусилля заради збереження антилоп. З початку вісімдесятих років минулого століття, незважаючи на заборону міжнародної торгівлі, шалі шахтуш стали обов'язковим атрибутом заможних та модних. В Індії та Америці купівля і продаж цих шалей вважаються незаконними, до того ж власник такої прикраси може отримати тюремний термін. Ця вовна справді дивовижна. Її товщина складає лише одну третину товщини кашеміру і п'яту частину від товщини людського волосся. Шахтуш контрабандою завозять в Кашмір, де з неї ткуть шалі й шарфи. Ідея боротьби полягає в тому, щоб встановити заборону на виготовлення виробів з цього хутра та розвивати альтернативні галузі промисловості. Для створення однієї шалі потрібна вовна трьох-п'яти тібетських антилоп. А ціна такого виробу може сягати п'яти тисяч доларів С Ш А.
Окапі. Назва тварини така ж смішна, як і сама тварина. Уявіть смугасті ноги, як у коня чорну спину, грайливий хвостик та ріжки, як у равлика. Сама чарівність. До всього цього він окапі, ще й родич жирафа. Причому єдиний. Там, де він мешкає, у далекій Африці, про нього турбуються. Але є одне але, яке завжди встає між людиною та тваринами. І зараз зрозумієте, про що йдеться.
Не було б дивно, якби хтось запитав, що це таке, або чому ця тваринка настільки незвичайна. Ця незвичайна істота – окапі, близький родич жирафа, який мешкає лише в Демократичній Республіці Конго. Ця резервація живої природи розкинулась майже на чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів і названа на честь окапі. Заснована вона на початку дев'яностих років минулого століття з метою захистити ці дивні природні створіння. Популяція нараховує приблизно тридцять тисяч тварин. І лише тут окапі можуть жити у природному середовищі, бо більше ніде в світі воно не збережене. Тварини живуть на великій затіненій території, а підгодовують їх місцеві пігмеї бамбутті.
Вони щодня приходять до прилеглих лісів і збирають великі купи листя для окапі, яке потім миють і висушують. Така процедура повторюється двічі на день. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Конго почалися воєнні дії, основною проблемою для цього парку стало нелегальне полювання на слонів через коштовну слонову кістку. Винищували і маленьких тварин. Зараз на цій землі розташувалися тисячі нелегальних копалень, які спричиняють руйнування природного фону території. Тому запропоновано навчити та озброїти людей, які будуть патрулювати парк. Глибоко в резервації живої природи для окапі захисний патруль шукає свідчення недавнього перебування непрошених гостей. Це найстаріший патрульний табір у лісі. Він здійснює пошук людей, що нелегально займаються видобуванням колтану. Зовсім недавно у цьому спорожнілому таборі працювало понад п'ятсот копальників, які вимивали колтан у прилеглих до лісу потоках. У процесі видобування ці люди вирізають дерева, здирають з них кору, руйнують потоки, завдаючи непоправної шкоди природі. Далі патруль натрапляє на групу копальників, що спокійно працюють. Ці місцеві селяни сподіваються на швидке багатство. Але їх чекає трохи інша участь. Знаряддя конфісковано, і незабаром цих людей відвезуть до в'язниці, яка знаходиться в штабі резервації живої природи. Окапі пережили метушню і хаос у Центральній Африці, але чи надовго?
Людські меркантильні інтереси, простіше нажива, на жаль, неодмінно зачіпає тварин. І хоч це ніяк не повинно їх стосуватися, а виходить навпаки. Тварини стають жертвами тих, хто не бачить нічого поганого у тому, щоб заробляти на диких звірях. Аби зрозуміти, що ті відчувають, потрібно хоч день, хоч годину побути у їх шкурі. І навряд чи це комусь сподобається.
Для деяких мешканців Болгарії вуличні атракціони є способом життя та джерелом прибутку. У той час, як більшість розваг передбачає музичні шоу, деякі артисти все ще використовують тварин у своїх показах, особливо ведмедів. Раніше, у минулому столітті, цей вид вуличних розваг був поширений по всій Європі, але зараз танцюючих ведмедів можна побачити лише у деяких східних країнах.
У Болгарії офіційно зареєстровані лише вісім ведмедів-танцюристів. Ще декілька тварин працюють нелегально. Одного з останніх болгарських ведмедів-танцюристів Мітко взяли в сімействі Рома і привезли до парку танцюючих ведмедів в Беліцці. Цей прекрасний парк засновано міжнародною організацією захисту прав тварин «Чотири лапи». Лікарі з фундації говорять, що травма щелепи Мітко найважча з тих, що їм доводилось бачити. Парк танцюючих ведмедів призначений для реабілітації й захисту усіх танцюючих велетнів Болгарії. Значну частину необхідного для центру фінансування надає фонд Бріджит Бордо. Власникам тварин платять за те, щоб вони продавали своїх ведмедів представникам парку, де тварини матимуть змогу потрапити у природне середовище, у якому їм нічого не загрожуватиме. Простір кожного ведмедя відгороджують, а у розпорядженні тварини маленький плавальний басейн і дерева. Щойно ланцюжки знімаються, ведмедики мають змогу вільно прогулюватися по території. Мітко – шістнадцятий ведмідь у парку Беліца, і загальна кількість цих тварин у Болгарії – двадцять п'ять.
Рогатим бути не лише непристойно, а ще й небезпечно. Останнє стосується носорогів. Якщо серйозно, то біда цих тварин у тому, що те, що їх прикрашає, інших лікує. Як ви гадаєте, хто ці інші? Звісно ж, ми, люди. Заради чогось благополуччя бідолах відстрілюють, ловлять капканами, труять та б'ють електричним струмом. Винищення заради людських життів не єдине, що загрожує роганям, адже люди могутні, навіть землю з-під ніг носорога здатні висмикнути і використати за своїми людськими призначеннями.
За даними однієї з провідних світових природоохоронних організацій, азіатському носорогу знову загрожує знищення через надмірне нелегальне полювання. Потрібно негайно вживати заходів задля збереження їхнього життя у природному середовищі. Назва доповіді «Розшукуються живими. Азіатські носороги в дикій природі». Автором є Фонд дикої природи природоохоронної організації. За даними повідомлення з близько трьох тисяч носорогів, які живуть у дикій природі в Азії, приблизно вісімдесят шість знищено браконьєрами. І це всього за чотири роки.
За даними Фонду дикої природи, тварин відстрілюють, отруюють, заколюють, вражають електричним струмом або відловлюють з допомогою капканів. І все через їхні роги. Частини тіл носорогів використовуються в традиційній азіатській медицині, що виліковує велику кількість хвороб. Та не лише це несе небезпеку виживанню трьох різновидів азіатського носорога – великого однорогого, яванського та суматранського. Природному середовищу цих тварин загрожують комерційні діячі, що прагнуть влаштувати тут плантації для виробництва пальмового масла, деревини, кави, каучуку, горіха, кешю й какао. Зменшення природних територій проживання носорогів робить їх легкою здобиччю для браконьєрів. І це ще не все. Велику генетичну загрозу несе схрещення, не кажучи вже про стихійні лиха. Серед цих трьох різновидів яванським носорогам загрожує найбільша небезпека. За оцінками Фонду дикої природи, лише вісім представників цього виду мешкає у В'єтнамі та вісімдесят в Індонезії. Суматранських носорогів в дикій природі приблизно двісті, а однорогих – дві тисячі чотириста. Та природні катастрофи, хвороби й браконьєрство усе ще несуть загрозу їх існуванню. Фонд дикої природи задля збереження цих тварин застосовує усі можливі методи: передові досягнення в біології, заходи з охорони природи та контролю над торгівлею, проводить кампанії щодо суспільного усвідомлення проблеми й консультується з лікарями-практиками.
Чому це так засмутилися? А хочете побачити мавпочку? Підійдіть до дзеркала. Це жарт, але роль люстерка у нашому житті важко переоцінити. Дехто й найкращого друга має лише у задзеркаллі. Та не лише люди знаходять спасіння, спілкуючись із самим собою, красивим та розумним.
Зоопарк у північному місті Індії Утар-Прадеш успішно допоміг змінити поведінку шимпанзе. Працівники стверджують, що досягли значних змін в поведінці пари войовничних шимпанзе після того, як встановили дзеркало за межами клітки. З тих пір, як семирічна самка Чіна та п'ятирічний самець Санні стали мешканцями зоопарку Лакнау, вони ніколи не ставилися один до одного люб'язно.
Їхня боротьба часто переходила в криваві бійки. Тому після тривалих спроб налагодити між ними мир, доглядачі були вимушені розселити цих двох тваринок в різні помешкання. Власники зоопарку встановили, що сварки між тваринами виникали через монотонне життя в клітках. Тому вирішили створити шимпанзе ілюзію компанії. Поза їхніми клітками встановили дзеркала. І, як не дивно, це подіяло. Поведінка сусідів почала змінюватися. Шимпанзе стали більш привітними один до одного. Працівники зоопарку сподіваються, що цей дзеркальний винахід допоможе їм підготувати пару до спарювання.
Навіть якщо навкруги вас немає нікого, з ким можна було б щиро поспілкуватися, подумайте про те, що спорідненою душею може бути не обов'язково людина, а, наприклад, дельфін – чиста, безпретензійна, віддана істота. На кадрах, що будуть у найближчі хвилини, ми побачимо, як з'являється на світ той, хто неодмінно зробить когось щасливим, а найперше – свою матінку.
Було б непогано, якби всі ми мали таку гармонію у родині, як це відбувається з-поміж дельфінів. На сьогодні це всі історії про нашу з тваринами дружбу, сусідство та спорідненість. А наступного тижня у той самий час збирайте у теплій компанії біля телевізорів свою родину та інших звірів.
Натура на ура!